Всім вітання. Давайте сьогодні подивимося. Ворог намагається вибити нашу енергетику. Дуже їм хочеться, щоб ми тут позамерзали взимку. Тож давайте подивимося, як перезимує Україна, що нас всіх українців очікує цієї зими. Десятка чаш. Ну от, що я вам можу сказати. Це карта каже про те, що невідворотньо все по ітогу буде ціло, вся енергосистема вернеться, буде разом. Вони ж там якось намагаються її нам розподілити навпіл. Ні, вона буде ціла. На це вже є чітка схема, над цим працюють, про наміри ворога знають, я так розумію, тому ні-ні-ні. Оце навіть іначе не пишіть мені, що це все, він мертвий лежить. Треба знати таро, ще й позиції минулого. Це каже про невідворотність того, що воно все буде ціле. Все поремонтують, все пороблять. Ну ось вам. Повибивати нас то не на часі називається. Отако тільки потрібно. Все стабільно буде. По ГЕС, мабуть, такий, те, що біля води, оті будуть вибивати. Але ні-ні-ні. Все воно, я навіть скажу, в якийсь час може й заглухнути, перестануть вибивати нам енергетику. Маю надію, що це вірно прочитала, але в будь-якому разі стабільно, тож перезимуємо. Я вже якось викладала на це питання, все буде добре, перезимуємо, ніхто з українців не замерзне.